Ми маємо розуміти, що Україна найбільш замінована країна в світі. Одна із найбільш замінованих ми були до повномасштабного вторгнення. Ми тоді вже входили в п'ятірку країн з мінної проблематики. Зараз ми є найбільш замінована країна світу. І масштаб настільки великий, що ми всі вирощуємо наш потенціал фактично з 22-го року, да, з деокупації Київщини, Чернігівщини і далі там Харківщини, Херсонщини. Але, звісно, цього потенціалу недостатньо. Ми розвиваємося як держава, ми стаємо лідерами з протимінної діяльності у світі. І це не тільки з точки зору виконання завдань, а і навіть з точки зору виробництва техніки і обладнання для гуманітарного розмінування. До цього ми закупляли лише і іноземного виробництва, у нас не було таких можливостей. Зараз ми вже багато обладнання і виробництва виробляємо тут. Звісно, все це впливає на ефективність виконання завдань, ну і в тому числі, звісно, на півдні, де, на жаль, дуже велика проблема.